Завершився місячник добровільної здачі зброї. Мешканці Прикарпаття добровільно позбулися більше двохсот одиниць. А серед найпоширеніших злочинів, які останнім часом турбували коломиян, знову залишаються крадіжки. Про це та інше детальніше розкаже співробітник міліції Роксана Баранська.
Завершився місячник добровільної здачі незареєстрованої зброї, боєприпасів, спеціальних засобів та вибухових матеріалів. З початку проведення місячника добровільно здали в дозвільну службу сімнадцять одиниць зброї, чотирнадцять нарізної армійських зразків, одну гладкоствольну мисливську рушницю, а також два газових пістолети та триста шістдесят штук боєприпасів. Нагадуємо про те, що громадяни, які добровільно здають незареєстровану зброю, звільняються від будь-якої відповідальності. Позиція правоохоронців полягає насамперед у тому, щоб у власності громадян була виключно зареєстрована зброя, яка зберігатиметься згідно з певними умовами та правилами. В іншому випадку міліція і надалі здійснюватиме активні заходи з виявлення та вилучення з обігу нелегальної зброї. Мета цієї роботи – запобігти фактам використання вогнепальної зброї у скоєнні злочинів, унеможливити випадки потрапляння цієї зброї в руки осіб з неадекватною поведінкою або які мають злочинні наміри, уберегти громадян і насамперед дітей від нещасних випадків, пов'язаних з необережним поводженням зі зброєю. Також працівники міліції проводять відпрацювання мисливських угідь з метою виявлення порушень правил полювання, використання незареєстрованої мисливської зброї, а також фактів браконьєрства. В ході оперативно-розшукових заходів співробітники карного розшуку встановили та затримали двадцятидев'ятирічного чоловіка, якого підозрюють у вчиненні декількох крадіжок із автомобілів. Як встановлено, останній, розбиваючи вікна у автомобілях, викрадав із них особисті та інші цінні речі. По даних фактах проводиться досудове розслідування в кримінальному провадженні про вчинення злочину, передбаченого статтею сто вісімдесят п'ятою частини другої Кримінального кодексу України «Крадіжка». Також звертаємо увагу на крадіжки з транспортних засобів. Багато автомобілів залишаються, щоправда, тимчасово власниками у дворах багатоповерхівок, на стоянках поблизу торгівельних центрів або просто неподалік осель без належного нагляду. Саме тому ми звертаємося до населення, щоб не залишали автомобілів в подвір'ях будинків, на тротуарах, а також не залишати в них документи та інші цінні речі. У тому разі, якщо ви помітили особу з підозрілою поведінкою, зателефонуйте в міліцію на сто два і постарайтеся запам'ятати якісь особливі прикмети зовнішності чи одягу невідомого.